Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ліза і я веду свій лайфстайл-блог. На своєму каналі я показую своє життя, подорожі, прогулянки Києвом та книгарнями. І вирішила зробити такий новий формат відео, де я розповім, що я прочитала за січень. Це для мене в новинку, тому напишіть, будь ласка, як вам такий формат, чи подобається він вам. Загалом просто дайте мені якийсь фідбек, щоб я знала, чи варто таке знімати, чи ні. І давайте почнемо з найгіршого до найкращого. Безсила. Насправді вона мені сподобалася. Не кидайте камнями, будь ласка. Я не хейтю книги. Я просто не хейтю книги, але просто з того, що я читала за січень, ну це виявилося найгірше. Авторка прям намагалася в цій книжці дати нам все, що любить букток. І це виглядало несправжньо. Що у нас по сюжету в цій книжці? Сюжета нема. Все. Це фентезі, яке звинувачують у плагіаті таких книжок, як «Голодні ігри», «Багряна королева», «Лайтларк» та інших. І не варто очікувати продуманого та логічного сюжету. Тут головний акцент зроблено на любовну лінію. Вона пристрасна, але водночас досить підліткова. Однак через те, що романтична складова не надто гармонює з загальним сюжетом, книга не зачепила мене так, як могла б. На жаль. Розділи ведуться від обох персонажів, що мені насправді дуже подобається в книжках, але в цій книжці я б хотіла, щоб розділи були тільки від Каї, якщо чесно. Я навіть не знаю, що ще розповісти про цей сюжет, тому що анотація – це і є весь сюжет. Радила б я цю книжку? Напевно, ні. Але для підлітків ця книжка підійде, тут немає 18+, 4 з 10 для мене тільки через головного чоловічого персонажа і все. Дрібним шрифтом Лорен Ашер. Це у нас серія. У нас є три брати-мільярдери, і про кожного написана окрема книжка. Ця книжка перша, вона написана про наймолодшого брата на ім'я Ровен. Дідусь залишив всім братам бізнес, але дав їм умови, які вони повинні виконати для того, щоб отримати свій спадок. Коли він виконує умови дідуся, він зустрічає дівчину на ім'я Захра і пропонує їй роботу в своїй компанії, щоб допомогти йому відновити ось цей події відбуваються в такому типу Діснейленді, але це називається Dreamland у них. У головного героя було погане дитинство, психологічних травм багато, він буркотун, він до людей відноситься жахливо, і тут з'являється вона. Це троп трошки заборонених стосунків, стосунків на роботі, Також стосунки Буркотун та дівчина Сяйво, така вся сонечко. Якщо вам таке подобається, то ви можете це прочитати. В принципі, читати це було легко, цікаво, і я посміялася з жартів. Чи запам'ятала я цю книжку після того? Я і зараз не пам'ятаю, що там є. Ну, типа, про що ця книжка? Це така книжка, яка, знаєте, отак відпочить від складних якихось книжок, або фентезі, або ще якихось. Я не думаю, що я колись буду її прочитувати, але наступні частини я буду читати. 6 з 10. Я сподіваюся, що в наступних частинах про інших братів буде набагато цікавіше. А ще ця книжка 18+, хоча тут ніде про це не написано, на жаль. І наступна книжка, яка мені дуже-дуже сподобалася, це «Дім між трьох світів» нашої української письменниці Тані Гуд. Ця книжка, ви просто подивіться, по-перше, яка вона гарна. Шерсть. Почекайте. Головна героїня Зоряна втратила маму у вогні, в той же день у неї пропала сестра, а Зоряна з того часу бачить галюцинації. Вона приймає пігулки та живе з батьком в квартирі в Києві. Почала читати, в мене був такий дисонанс в голові в плані Київ і фентезі, українська міфологія. Це було щось знайоме, але таке нове для мене, тому що я ще ніколи не читала українську міфологію, хоча з дитинства бабусі мені розповідали багато історій і про домовиків, і про мавок. І я це все читаю, а в мене ностальгія, у мене такі спогади, що я залишала домовикам цукерки. Подивіться, що у мене з реквізиту є. Це мій брат мені зробив. Але мати з самого дитинства казала Зоряні, щоб вона тримала при собі ляльку-мотанку свою. Але коли Зоряна стала дорослою, приймала пігулки дуже довгий час, працювала в бібліотеці, жила своє нудне життя з галюцинаціями. Вона вирішила відмовитися від ляльки-мотанки, тому що вона, типу, вже доросла. І чудовиська почали підкрадатися ще ближче. Вона опинилася в таємному ордені, і далі все пішло настільки погано. Зоряна мусить врятувати батька, віднайти зниклу сестру і не дати затягнути себе в павутиння змов та інтриг. Але як зрозуміти, хто твій друг, а хто ворог, якщо не довіряєш навіть собі? Те відчуття, коли ти сідаєш читати і ти не розумієш, це реальність чи це дійсно її галюцинації. Легенди наче ожили, і я наче теж в Києві серед оцих легенд, що це все існує просто десь в іншому світі.
Такий живий дім, він мені нагадав Хогвартс, нагадав мені кімнату на вимогу. Також, ну, є тут такі вайби Гаррі Поттера, що мені насправді дуже подобається. Я не очікувала нічого, що я від неї отримувала. Тобто, в хорошому плані я не очікувала ні сюжетних поворотів таких. Я сиділа отак. Я не очікувала, що вона буде така темна. Тут, правда, написано 18+, але я не очікувала, що настільки 18+. Маю на увазі навіть не інтимні сцени, хоча вона тут є. Я маю на увазі, типу, вбивства і жорстокість цій книжці, тому вона мене дійсно здивувала. Моя оцінка цій книжці 9 з 10. Вже очікую, прям я дуже очікую наступну частину, їх буде всього 3. Вимикач Пенелопа Дуглас. Це третя частина з серії «Диявольська ніч». Це дарк роман 18+. В головних ролях у нас Деймон. Хто читав перші дві частини, той знає вже Деймона, але у нас тут розкривається ще й дівчина. В цих книжках є два пови, тобто від нього і від неї. Я це просто обожнюю. Пенелопа Дуглас пише так смачно, тобто вона прописує так персонажів класно, психологічно їх прописує, тобто психотипи, всі їх думки, причинно-наслідковий зв'язок, він мені був логічний. І ця частина мені сподобалася найбільше, хоча Деймон мене трошки бісив в першій і другій частині. Але come on! Вона мені дуже сподобалась. Я щиро вважаю, що Пенелопа Дуглас обожнює цього книжкового персонажа. Отак його прописати, так його скривдити, а потім просто по сюжету і загалом ця книга була для мене найцікавішою. Що ж там сталося? Знову Пенелопа Дуглас використовувала оці часові проміжки, тобто спочатку у нас іде теперішній час, потім 3 роки тому, 7 років тому, 7 років тому Вінтер, 7 років тому Деймон. І ти такий... А потім, коли ти дочитуєш, у тебе складується повна картинка всього, ну, всіх подій. Я плакала, я не очікувала, що я буду плакати над цією книжкою, що Деймон змусить мене плакати. Це як? Я прям відчула персонажів, відчула їхній біль. Перші дві частини читати було легко, вони не такі емоційно складні. Оцю ж читати було складно, і тому вона найбільше мені сподобалася, тому що це так, як я і уявляла собі дарк-романи. Якщо я читаю Драміону з 12 років, то якби Перша і друга частина для мене роман з не дуже типовими стосунками. Отак би я сказала. Я все-таки відокремлюю книжку від життя. Ви не думаєте, я не романтизую все, що тут описується, і кажу, що Деймон найкращий чоловік на світі. Ні, це окей, як для книжкових персонажів. Вони ідеальні як книжкові персонажі дарк-романів, просто їх відносини, все, що там відбувається, це просто ідеально. От тому вона у мене на першому місці і буде на першому місці, тому що вона залишила такий слід, що я досі про неї думаю, мені сниться, я дивлюся тіктоки, тому я вважаю, що я її обов'язково буду перечитувати. Я вважаю, що це гарний показник того, що книжка залишила на мені слід. Хоча перші дві частини я не хотіла, у мене не було прям такого бажання взяти і перечитати. А тут я хочу вже зараз взяти і перечитати. Пройшло, тиждень-два. Я не буду вам казати нічого про сюжет, тому що це третя частина серії. Про першу книжку я вам можу трошки розповісти, щоб вас зацікавити. Перша частина серії «Зіпсований» у нас про Еріку та Майкла. Майкл – один з чотирьох вершників, і троє його друзів потрапляють за ґрати через Еріку Фейн. Майкл знає, що хоча він і не володів тілом Ріки, проте повністю полонив розум, та це не врятує її від розплати. Адже через неї 3 роки тому шкільні друзі Майкла потрапили у в'язницю. Тепер, коли хлопці знову на волі, вони прагнуть помсти. Перша частина у мене, напевно, десь на 8, друга на 9 і от третя на десяточку. Найкраще прочитане за січень, а також те, що 100% вже війде в список найкращого прочитаного за 25 рік, були «Голодні ігри». Я думала, що раз я дивилася фільми, мене так не розвезе. Мені не так сподобається, чи мені буде нудно, тому що я знаю сюжет. Як же я помилялася, книжки набагато краще, ніж фільми. Я люблю фільми, але вони не змогли прям всього передати то, що було в книжках, і книжкових персонажів вони все-таки змінили. Якщо ви ще не читали книги, а не дай Боже, ви ще й не дивилися фільми. Боже, ви стільки всього втрачаєте в своєму житті, я не знаю. Це, я не знаю, просто 1000 з 10, це Roman Empire моя. Я не перестаю думати про ці книжки. Це просто один з шедеврів, аналогів котрому немає зараз в світі. Зараз, на жаль, закінчилася ера антиутопії. Я сподіваюся, що вона увійде знову в моду, що будуть знову писати такі класні книжки. Я думаю, що це станеться, коли Сюзанна Колінс випустить книжку про Гейміча. Це він був ментором в цій книжці. А книжковий Піта, боже.
От у мене подружка, вона не читала книги. Не читала. І вона каже: "А мені Гейл більше подобається". Я кажу: "Ти що? Ні, тільки Піта, тільки Піта, тому що треба читати книжки. А Піта в книжках — це мама дорогая. Те, що як його в фільмі показали, я вважаю, просто не розкрили персонажа, не змогли його передати через екранізацію, і це насправді дуже сумно. Катніс показали більш бунтівною, більш такою зрілою, а насправді Катніс в книжках вона дитина, яку викинули на арену. В фільмі її зробили символом революції. Підходить під опис цієї бунтівниці та революціонерки. А в книжках це не так. Я дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та коментар під цим відео. Нагадую, мені дуже важливо знати, чи подобається вам такий формат розмовний, просто про те, що я прочитала, мої думки. Бля. <coughs> А чого так багато Лорен? Сука. Тьфу.